Українському війську повсякчас потрібна допомога, переконаний 52-річний житель Івано-Франківська Ігор Нагорняк, маючи інвалідність першої групи, долучився до створення снайперських кікімор.
От дивіться, таких треба 4 штучки.
Весна, осінь, зима.
От я беру, складаю собі. Оце так ще й сипеться, така пилюка після цього. От. 4, 4. Тепер я беру кольорову. Взяв. І цей шнурочок вже дівчата, потім їм проще, я так зрозумів, сітка та, що на кікімору цей, вони її зв'язують там, цей, і потім такі, я так зрозумів, воно висить, прив'язують, прив'язують такі штучки, і це їм складають такі мотки теж. От. Зібралося тут, і я їм зв'язав.
Батько двох синів-військовиків скручує заготовки для маскувальних халатів різних кольорів залежно від сезону. Уже зараз є запит на весняний варіант кікімор. Використовуються зелені нитки. Робота нескладна, каже волонтер, однак займає багато часу. Стверджує, упродовж дня доводиться заготовляти до сотні таких ниток. А от на один маскувальний халат для снайпера необхідно понад 15 тисяч скрутків. І так 2 роки поспіль. Не маючи фізичної можливості воювати на фронті, Ігор Нагорняк вирішив у такий спосіб допомагати армії, перебуваючи в тилу.
Як в мене два хлопці, сини на війні, пішли з першого дня. Старший то з 14-го року, полон перебув. І я не міг дивитися на це. Я хоч чим-небудь, але бачу, що треба допомога люба. Мені, кажу, зовсім не цей, бо я тільки думаю про те, що хлопцям там набагато важче. Я не знаю, може комусь так не є цей, ну, рідні, коли рідні на фронті, це навіть не про якусь тяжкість чи ще щось там, ти навіть про це не можеш собі думати. Воно, людина думає, що їм там набагато гірше, а тут хоч сидиш в теплі, як би не було, і на голову нічого не падає і не стріляє.
Пишається батько молодший син Павло, військовослужбовець 102-ї бригади ТРО, розповідає, ще від 2014-го тато завжди допомагав ЗСУ. Овочеву і м'ясну консервацію, інші смаколики повсякчас відправляв на передову.
Батько взагалі з 2014-го починав допомагати, оскільки брат мій старший теж воював, був колись в складі батальйону «Донбас», і батько на такі великі свята, як Великдень чи Різдво, ми завжди замовляли м'ясо, їхали, коптили його, чи там кров'янку, вареники ліпили, це все заливали Смальцем і в відрах передавали нашому братові, і також його побратиму. Це щорічно в нас таке, ну, вже як звичай проходить. Ну, а вже з часів повномасштабки, то батько почав займатися суто крутінням ниток для кікімор, для снайперських, хлопцям-снайперам. Ну і, в принципі, з кожного дня, коли не прийду, батько сидить і крутить ці нитки.
Волонтерські зусилля Ігора Нагорняка позитивно оцінили Івано-Франківське МТГ. Історія людини з інвалідністю, яка повсякчас піклується про сили оборони, заслуговує на особливу повагу.
Хтось воює, хтось, хто не може воювати, той повинен допомагати. І тому дуже важливо, що сьогодні франківці активно включаються. Хтось колядує ці гроші, потім купляє, як дитина, купляє дрон, хтось приходить в школи або в інші заклади, де можна поплести сітки, поплести кікімори. А хтось, який з різних причин не може бути активним фізичним, в себе в хаті просто робить ті роботи, які, очевидно, не можуть зробити інші, і, маючи час, допомагає сьогодні нашому війську.
На третьому році війни потрібне неабияке сприяння силам оборони, оскільки ворог не полишає своїх агресивних намірів. Боєздатності українського війська підпорядкували свої зусилля чимало громадських та волонтерських організацій Івано-Франківської МТГ. Вони закликають людей примножити ці зусилля. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.